Хочемо в цій частині ефіру поговорити про наш з вами психологічний стан, як ми по-різному реагуємо на те, що відбувається, і головне, як справлятися, як після безсонної ночі, після пережитого стресу, збиратися зранку, йти на роботу, збирати дітей, готувати їсти. І ось це все. Можливо, будуть поради на це. Сподіваємося, від нашої гості. Це українська психологиня та дослідниця Марія Меженська. Вона є психологом, психотерапевтом і клінічним психологом. Нині здобуває статус доктора філософії в Університеті Північного Техасу. Марія, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Доброго ранку, Україна. Доброго ранку, Суспільне. Дуже люблю і поважаю ваш канал, тому особливо дякую вам за запрошення.
Дякуємо.
Дякуємо. Тож давайте зараз поговоримо. Так, як балансувати от між тими безсонними ночами, так, страхом за своє життя, за близьких і функціонувати, тому що в Україні і робота, і тобто ми живемо завжди, тобто у такому ритмі, що не можемо зупинятися, але поміж тим це завжди тягар якийсь такий психологічний є.
Розумію.
Як нам справлятися з цим?
Так, дивіться, відповідаючи на ваше запитання, тобто я б хотіла виділити, як мінімум три сфери, на які важливо звертати увагу. Перше – це фізична сфера, яка, знов-таки, ніби здається банальною, всім зрозумілою, але важливо не випускати її все одно з уваги. Про те, що важливо намагатися все ж таки відпочивати, намагатися спати достатню кількість часу, їсти здорову їжу і знаходити час для турботи про своє тіло. Друге – це психоемоційна сфера, і тут емоційна сфера і когнітивна сфера. Емоційна сфера – це вміння проживати ті ж самі складні емоції, не застрягати їх. Знаєте, з одного боку валідувати і визнавати, з іншого боку не давати емоціям таку силу і таку владу, коли вони стають більшими за нас. Все ж таки бути хазяїном своєї психоемоційної сфери і усвідомлювати, розуміти, але не віддавати багато влади своїм емоціям. І друга частина – це когнітивна сфера. Знаєте, я коли проводила своє дослідження, мені дуже так сподобалося і торкнуло, коли одна жінка сказала, там було запитання про адаптацію, як ви адаптувалися. Вона сказала, я адаптувалася на рівні розуміння сенсів. І от зараз те, що я люди чула, що розповідали в цих коротких інтерв'ю, що ви робили, та що люди знаходять для себе нові сенси, люди переосмислюють. Є таке розуміння в психології травми, як посттравматичне зростання. І чим більше людина переосмислює, що сталося, чому сталося, шукає інформацію, знаходить для себе нові розуміння, нові сенси, нові цілі, знаєте, на рівні не матеріальних якихось цілей, а на рівні цінностних цілей, які пов'язують її з тими сенсами, які для неї важливі. Тим більше вона на це може спиратися, тим спокійніший і врівноважніший її стан.
І третя частина – це соціальна частина. Звичайно, це наші стосунки, це якість наших стосунків з нашими близькими, це менша кількість токсичності в спілкуванні, це більша кількість емпатії, підтримки, турботи, можливості покладатися один на одного. І на рівні таких маленьких кіл, як сім'я, родина, друзі, і на рівні більших, як суспільство, інституції, коли відчувається спільність, коли відчувається, що ми разом робимо щось спільне і щось добре.
Марія, які зміни у суспільстві от взагалі спостерігаються? Чи стає більше емпатії і допомоги одне одному, чи навпаки агресії, можливо, через виснажений стан людей? Історії різні можуть бути, навіть з укриттів, особливо якщо соцмережі почитати. Там десь когось образили, не дали з собою песика взяти, там комусь дитина голосно гукала, а комусь поступилися місцем, допомогли дати води. Тобто в соцмережі не орієнтир, звісно, але, можливо, є якесь загальне визначення от нашого загального суспільного стану сьогодні.
Ну, знаєте, наразі ці дослідження, вони ще проводяться, і сказати, що ми рухаємося в один чи в інший бік, неможливо насправді. І зараз я прям проводжу дослідження, в ньому прийняло вже участь більше 7 тисяч людей. Тобто подивимось в цілому, але що я хочу зараз теж сказати, що наразі вже можна казати, що і важливо розуміти про те, що, знаєте, як наш рух і зміни в позитивну сторону, в сторону більшої емпатії, більшої взаємодопомоги, і в негативну сторону, вони відбуваються паралельно. Тобто, що це не взаємовиключні процеси. Так, от як ви описали, так воно і є, що хтось дійсно стає, можливо, більш озлобленим, більш закритим, більш агресивним, а хтось навпаки, більш відкритим, більш здатним до більш близьких стосунків, до побудови більш довірливих стосунків і так далі. І тому, ну, знаєте, тут важливо не сприймати, що це єдиний процес, навіть оці два показники, як посттравматичне зростання і посттравматичне виснаження, пробачте, вони корелюють одне з одним. І не можна сказати, знов-таки, що ми тільки в добру сторону рухаємося, чи тільки в погану сторону рухаємося. Важливо, щоб ми усвідомлювали, що у кожного з нас є ці дві сторони, і інколи навіть в одній людині це може бути, інколи людина може бути в меншому ресурсі і бути, я скажімо так, більш виснажена і не відгукуватися там, де, можливо, раніше вона повідгукнулася. А в інший момент, в іншій ситуації вона навпаки показує якісь дивовижні речі і робить якісь класні, класні вчинки. Тому тут важливо скоріше, що ми обираємо. Кожному з нас, що ми обираємо кожен день.
Так, Марія, у нас залишається орієнтовно 2 хвилини ще на розмову. Так, ну і у нас останнє цього тижня у нас відбулись масові протести у різних містах, так, нашої держави, в багатьох містах і в більших, в основному в більших, але також були протести і в менших містах. Люди повиходили, так, тому що була незгода із законом, так, про НАБУ і САП, от проти.
І це вперше з повномасштабного вторгнення спочатку, так.
Та, вперше це зробили, так. Тобто, чим люди керувалися і чому люди так не боялися скупчення, так, тому що там завжди нас так дуже часто так нас обстрілюють, тобто не боялися того скупчення, вони не побоялися, що їх, можливо, десь поліція затримує. От вони вийшли і сказали своє слово. Що цьому передувало? От настрій суспільства який?
Угу. Дуже дякую, дуже класне запитання, насправді. Знаєте, знов-таки я пов'яжу трошки з цим дослідженням, яке я робила. Дуже багато людей відгукувалися і розповідали, ну, майже всі учасники, про те, наскільки їм важлива свобода, про те, що свобода стала для українців найважливішою, одною з найважливіших цінностей, такою, знаєте, корневою цінністю і базовою цінністю. І мені здається, те, що цей закон зробив, він поставив цю цінність під загрозу. Тобто так само, як тоді в 2013 році, це було питання, куди ми рухаємося. І якщо, знаєте, якісь менші незгоди, якісь інші питання можна було закривати на це очі, і в цілому люди розуміли, чому ми це робимо, що в країні війна і зараз не час для супротиву і для протестів, то зараз стало питання більш критично і, ну, знаєте, загроза базовій цінності, для чого ми це робимо, вона постала більш нагально. Віктор Франкл – це австрійський психіатр, який пережив Голокост. Він казав про те, що людина може пережити майже будь-що, коли їй є навіщо, коли їй є задля чого. І от мені здається, у нас є задля чого. І якщо це задля чого постає під загрозою, ну тоді людина здатна ризикувати. Людина знаходиться в такому стані, що вона ризикує, вона робить вчинки, які дуже сміливі вчинки і так далі. Тобто, ну, мені
Дякуємо.
Дякуємо.
здається, що це була така єдність і в тих цінностях, які
Дякуємо вам.
Згуртованість.
є для нас.
Дякуємо вам дуже, Марія Меженська, українська психологиня і дослідниця.